Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 331 110 особин за добу 1070 і поранено 993 330 песиголовців за добу 3210, танків 5571 одиниця за добу 7, бойових броньованих машин 10 385 одиниць за добу 13, артилерійських систем 7941 одиниця за добу 10, реактивних систем залпового вогню 913 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 602 одиниці, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5994 одиниці за добу, 18 крилатих ракет 1568 одиниць за добу 1, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 410 одиниць за добу 11, спеціальної техніки 1138 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!